Чи знали ви, що найпопулярнішим в світі словом є «окей»? На другому ж місці «Coca-Cola». Про неї і поговоримо. Перше. Coca-Cola була винайдена в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році у США і спочатку продавалась лише в аптеках у якості ліків від нервових розладів та імпотенції. І у її складі містилися наркотики. Друге. Всі ми пам'ятаємо рекламу «Свято наближається», яка вже є символом новорічних свят. Але чи знали ви, що канонічний Санта-Клаус із черевцем і в червоному вперше з'явився на рекламних плакатах саме бренду Coca-Cola? Третє. Щосекунди у світі випивається біля восьми тисяч склянок Кока-Коли. І якщо взяти усю продукцію компанії за майже сто сорок років виробництва, то нею можна було б опорізати нашу планету більше чотирьох тисяч разів. Було цікаво і корисно? Тоді підписуйтесь.